Терміново. Чергова шара, чергові безкоштовні гроші від Binance. Черговий sale на Binance Wallet починається вже сьогодні о чотирнадцятій годині нуль нуль за Києвом. Погнали, покажу вам деталі. Отже, Mind Network, проект, ей ай проект, який виходить сьогодні на Binance. Токен називається еф ейч і, початок о чотирнадцятій годині, закінчення о п'ятнадцятій годині. Як завжди, три бі ен бі на один аккаунт ліміт. Для цього вам потрібно задепати їх на біржу, із біржі на свій Binance гаманець або напряму на адресу свого Binance Web три гаманця. І все, буквально за одну годину ви лутаєте від п'ятдесяти до ста до ста п'ятдесяти доларів. Але важливий апдейт. На Binance гаманці та біржі, е, токенів будь-яких в еквіваленті більше ста доларів. Або на будь-якому з цих, е, місць окремо. Ви мусите тримати сто плюс доларів за тиждень до сейлу. Таким чином, якщо ви цього не тримали, якщо ви цього не робили і у вас пустий аккаунт, ви не зможете прийняти участь. Або ж, якщо ви будете тримати кошти на своїх гаманцях, тоді ви зможете спокійно приймати участь у всіх наступних сейлах. Залітайте в Т Г, там дуже багато цікавої інформації по цьому та наступних сейлах. Погнали!